Так, три, два, один. Так, друзі, всім привіт, всіх вітаю. Хочу вам сьогодні такий нетиповий огляд зробити на такі цікаві локації. Porsche Taycan і Lucid Air. В загальному вони розмір, ширина і довжина одинакова, єдине відрізняється висота. Тобто сам Porsche він в загальному трішки нижчого, е, нижчої форми іде, Lucid Air вищий. А ширина приблизно до двох метрів і довжина приблизно п'ять метрів такого автомобіля. Гадаю, що треба присісти, щоб відчути, чи мені буде комфортно з моїм ростом, метр дев'яносто один, а ще кепочка, це дуже велике має значення. Так, ми всередині автомобіля Porsche Taycan. Знайомтеся, Артур.
Привіт.
В загальному, чому ти обрав саме такий автомобіль і який в тебе був перед тим автомобіль? І чи загалом це твій перший електроавтомобіль?
Ну, це не перше, у мене перед тим була Tesla чотири роки.
Так.
Але Tesla класний автомобіль, але через те, що вони не міняють просто дизайн самого кузова, і він рахується вже чуть устарівшим, як на мій погляд, і вони вже його не міняють десять років.
Ага. А, навіть так.
Добрий день, можна вас на хвилинку? А як нам проїхати? Ага, нам сюди проїхати на ту парковку задню? Чи там далі? Дякую.
Ви дуже гарна, гарного дня. Дивіться, які тут красиві люди працюють. Дівчата, я ще покажу вам багажник, мені Артур такий частково провів огляд багажника. Там дуже є красиві стріли Купідона. Я запитався, кажу, чи це продається автомобіль разом з стрілами? Каже, ні, це такий е, лайфхак, як е, до дівчат, значить, легенько номер телефону. Це дуже цікаво. Так, я вам потім все покажу. Оп, як гарно виглядає. І, наприклад, дівчина. От вона дуже хоче таку машину і все, вона готова купувати.
Так.
Е, варто розглядати беушну, наприклад, двадцять першого. От в тебе теж автомобіль, я так зрозумів, ти катаєшся на ньому з задоволенням, але ти можеш продати.
Так.
Тобто є клієнт, каже, добрий день, хочу купити, ти без проблем.
Так. Ну так.
Будь ласка, візьміть, трошки грошей дайте.
Ага. Так. <laughs>
<laughs> Скільки вартує цей автомобіль? Саме цей.
сто сорок тисяч доларів в Україні.
сто сорок тисяч. В Україні, тобто вже готовий автомобіль в Україні.
Так. Так.
Саме цей автомобіль, він мав якісь пошкодження?
Саме це. Ні. Він на гарантії в Україні, до кінця року має гарантію.
Він не мав нічого.
Тут маленький пробіг.
Ага. Ти купував його новий, чи ти вже теж купив десь з рук?
І ні, дев'ять тисяч пробігу було.
А, ну, практично новий автомобіль.
Місяць тому я його привіз. Так.
А ще отаке питання стосовно, дивися, краш-тесту. Ну, е, дуже багато в нас автомобілів, і тут дівчина дуже красива, така, і так зловила трішки гаву, знаєш, і загнула собі, наприклад, бампер.
Угу. Угу. Угу.
Е, це проблема дуже велика. Скільки часу її прекрасна машина має стояти в гаражі, рихтуватися? Чи це дуже швидко, чи це є заміна? Тобто такі ексклюзивні машини, так зрозумів, для Porsche це е, перший автомобіль електричний. Тобто вони до того не виготовляли, і в нас, напевно, їх не дуже багато є, особливо на розборках.
Угу. Думаю, проблем ніякої немає.
В принципі, так, це можна.
Це виготовляються вони в Європі, тобто запчасть, запчастини, думаю, що дуже швидко можна провести.
Ага. Давай відкриємо капот. Мені от цікаво, що там під капотом.
Давай.
Бо тут така класика, значить, якщо капот, значить тут двигун. Porsche зараз має давати такий свій специфічний звук. Але не тут то було, друзі. Ми відкриваємо і ми бачимо невеличка така ніша для того, щоб або малесеньку валізку, або декілька портмоне. Значить, одним словом, щось можна сюди розмістити. Це для того, якщо ви десь поламалися, особливо в Європі, є чіткі правила, розставили собі трикутничок і можете навіть посі-, сісти тут і попити каву.
Угу.
Ну, тут може бути кавовий столик, кавовий апарат. Значить, це все за вашим бажанням. Так. Така машина для того і призначена, щоб приносити радість.
Так.
А що це за от, е, просто заливка, я так зрозумів, тільки для води, і в загальному не варто втручатися ні в що.
Зараз я вам хочу показати. Угу. Чи це не тут, чи тут?
Так, це якщо в разі чого не вистачило акумулятора, так, то можна, щоб цей хтось добрий дядечко потягнув.
Ні. Е... Де я бачив компресор? Був тут, вже нема.
Дивися, в неї, в неї тут рекупер, рекупера. Хтось, напевно, теж огляди не робив цього автомобіля.
Щось не поняв я.
І собі зробив подарунок.
Десь я його віддав, чи що?
Таке буває, друзі, розумієте? От такі, як я, приїхали. Кажу, привіт, Артур, зроблю оглядини машини. Хоп, і вже з компресором я на наступний раз.
Та, та.
Така ситуація, розумієте?
<laughs>
Воно є, я так знаю, двох версій. Є стандартна, а є ще е, турбо, так звана, хоча тут турбіни ніякої немає, але є турбо. Це турбо?
Turbo S.
Turbo S. Тобто це повнопривідний Turbo S автомобіль.
Угу.
Вони е, загалом, ці електрички загалом ідуть тільки повнопривідні, так?
Ні. Є базова комплектація, задньопривідна.
А, є базова все ж таки. Ну, вони базово, я дивився, там стартує сімдесят, приблизно сім тисяч, так? Плюс-мінус.
Ну, десь так. У нас є такі теж на продажу.
Така ж ситуація. А, до речі, так. Якщо такий автомобіль вам трішки фінансово е, важко потягнути, то є ниж, нижча планочка, так, гарно. Що в багажнику? В багажнику тут я знаю, що в Артура всього багато.
Можна кнопочку відкрити.
Так, є кнопочка, дивіться, отак ближче, можна підійти ближче. Петро нам допомагає. Зараз потім Артур буде допомагати Петрові. Дивіться, чик. Натиснули. В них всіх електропривід заднього кришки. Практично так.
Думаю, що так.
Думаю, що так. Навіть і в базі, бо преміальний автомобіль. Е, пам'ятаєте, так трішки можна ближче, про оцю таку ситуацію, що я вам розповідав.
Спеціальна комплектація.
Спеціальна комплектація саме в цій машині, бо якщо дешевша комплектація, хіба якщо так гарно домовитися з Артуром, він може передати але одну, бо інша має залишитись тут. Так. Е, я хочу присісти, спробувати зараз на водійське крісло, а потім сісти позаду себе, щоб зорієнтуватися, наскільки тут е, вмістимий буде сам автомобіль. Е, Артур, скільки ти кажеш положень є? То загалом вісімнадцять, а пам'ять?
Тут вісімнадцять регулювань сидіння. На, на двох людей.
На трьох. На трьох бачу. Один, два, три.
На трьох.
Напевно, що. Так, я відсунув, я так зрозумів, напевно, в самий кінець позаду. Ну, я спробую присяду.
Це треба. Ох ти що, як я впав гарно. Це просто. Так, я на, начебто надто розслабився. Зараз трішки ближче підсуну, щоб я зорієнтувався, як би я мав їхати, а тоді присяду за собою, чи мені буде достатньо місця. Так. Ось так, начебто так комфортно. Я б, напевно, ось таким чином завжди себе комфортно почував за цим автомобілем. Так, тепер спробую. А кермо регулюється електрично, Артур?
Так.
Ану, підкажи, будь ласка, де саме? Якщо підняти вгору.
Ну, ну, тут.
Воно теж має пам'ять, я так зрозумів. Так, можливо, під...
Угу. Так. Там внизу є рычажок.
Ага, є вище. Так, напевно, я би ось так собі його відлаштував, щоб я міг вийти. Так, добре, тепер позаду себе. Чик. О, да, треба звикнути. З розгону не виходить в ту машину. Ні зайти, ні вийти. Так. Моя сумочка. Хоп.
Ну тобі там буде важко.
Метр дев'яносто один, запам'ятайте, та, бо це важлива інформація. Якщо так не виходить, може хтось допомогти товаришам. Чик. Хоп. Епе. Так, ну, е, сісти я присів. Дивіться. Е, значить, поверху, поверху тут панорамний е, дах, тому він мені не заважає, навіть враховуючи з моїм ростом, враховуючи те, що я маю кепку, мені досить тут комфортно сидіти. Бокова стійка, звісно, мені вже заважає трішки.
Я думаю, він не лізе, не залізе.
І для того, щоб їхати не в далеку дорогу, загалом, в принципі, я би їхав. Для дітей за щастя, для людей з меншим ростом, той, хто буде попереду і хто позаду, теж пречудесно. Тобто, враховуючи зовнішні габарити автомобіля довжиною майже п'ять метрів, шириною майже два метри, в принципі, я вам скажу, що місця миритися можна. Ну, тобто, особливо для менших ростів. Так, значить, я сиджу за кермом, я відрегулював в першу чергу для себе сидіння, все, мені зручно сидіти. От я зараз хочу рушити. У мене тут одна нога на гальмі, інша нога просто ліворуч, як завжди, там, де автомат.
Угу.
Що тут має зараз відбуватися? Куди мені треба переключити?
Оце ручка, яка переключає рух вперед або взад.
Ось це, так? Так, а ну покажи трішки ближче.
Вниз. Ось так. Ти нажимаєш на тормоз.
Зніми, зніми трішки ближче, покажи, зараз так буде це.
Ну все, ми на драйві.
Ага, виходить так. І вона, відповідно, вверх-вниз, оце йде регулювання на нейтралку, і задня передача, і паркінг.
Так. Угу. Так.
Ага, чудесно. Е, паркінг знятий. Як знати, якщо він знятий? Чи він автоматично, коли рушає?
Ну, то все показує.
А ну дивися, давай я включу. Ага, все. І відповідно машина зразу чути не працює.
Угу.
Так, і тепер я хочу е, рушити. Ага, він автоматично зразу відключається, не потрібно натискати. Чудово. Так, потрібно, звісно, пристебнутися.
Бо коли машину ти не знаєш, не відчуваєш самі ці всі педалі швидкості, то можна тільки сів, і ти вже не розумієш, як тебе хтось там. Вставай, хлопче, ти що так гнав сильно? Ти що, сказився чи що? Так, акуратно. А звук таке враження, наче я їду на бензиновому автомобілі. Звук вимикається це, чи він завжди такий?
Так, вимикається. Це опція.
Ага, це опція, так? Так, тепер задня передача вверх.
Тепер верх.
Чик, чик. Я вже навчився. Так, можемо подивитися, який огляд. По огляду легко орієнтуватися. Ну, він такий риб'яче око добряче.
Ну так, тут є.
Так, тепер вперед. Чик, чик. Ну, ця функція мені сподобалася. Вона дуже така легта, легка і комфортна. Ні, ну звук просто я, друзі, їду на Порші. Не те, що електрично, але просто відчуваю, що я їду на Порші, якщо можна прислухатись тихенько. Мікрофони дають цього всього шуму. Так, Петро чекає, але ми його зараз обженемо. Посигналити тут можна, так?
Так.
Такий сигнал не як Порша, але не такий приємний. Так, ви лише погляньте, яка прекрасна локація. Можна показати трішечки, Артур. Нехай люди поспостерігають, подивляться. Бажаю нам усім якомога швидше насолодитися отакими прекрасними моментами і відчувати, що на цьому небі будуть літати тільки літаки, в далекі краї будуть нас возити, і ми будемо насолоджуватися тим, що нарешті, решті, решт, а, настав мир. І Україна вільна і незалежна. Емелі Резорт, Porsche Taycan, Gavryliuk Руслан, Артур, прізвище ваше?
Філіпович.
Філіпович, прекрасно. Так, ми їх об'їдемо, бо тут гонки з ними робити не будемо. У них двигун дуже великий, потужний. А ви самі бачили під капотом, що знаходиться місце для кавомашини. Так, пригальмуємо трішки. Чик. Петро поруч нас обганяє, можна подивитися. Ця Lucid, я так зрозумів, що вона не вважає за потрібне перед поліцейськими ось цими такими пригальмовувати. Так. Гарний рип сидінні. Що ти робив на тих сидіннях, Артур? Дуже воно вже рипить. Відпочивав?
До речі, завтра їду на серію, щоб вони виправили цю помилку.
Ага, ну, до речі, так, щось дуже дивно такий скрип, так.
Скрип.
Непритаманний для такого, знаєш, німецького автомобіля.
Бачите, як багато Lucid вкрав від Porsche? Перше, це є поворотники. Тобто цей light bar дуже схожий. От конкретно, коли вона зараз мигає, одна і друга машина, то замітно. Друге, ручки, е, схоже, піднімаються. Третє, екран.
Все.
Стане Porsche тут. Машини під'їдуть, просто зупиняться.
Все, давай, давай, так і ми зараз зробимо.
Я думаю, їм буде цікаво подивитися.
Артур, дивись, я тебе попрошу, давай, поки немає машин, напевно, ти сідай за кермо і ти сідай за кермо. Я звідси хочу зняти просто, коли ви на однакових зараз налаштуваннях, тобто, щоб ніхто зараз не халявив, халтурив, знаєш, хтось зараз спорт режим поставив, на однакових налаштуваннях, е, з місця на три-чотири. Володя, до речі, стане, до речі, по центрі. Володя стане, руками пац і все. Отак буде цікаво.
Так, друзі, зараз все буде. Зараз ми спробуємо зробити трішки перегони. Так, беззвучно тут важко зорієнтуватися, що тут машина. Взагалі не відчутно, що йде автомобіль. Так, ось вони вирівнялися. Володя теж знімає блок.
Чекай, я трошки вирівняю.
Так, давайте ви трішки вирівняєте разом, можете так, щоб відносно. Добре. Володя, ти попереду покеруй. Вони в загальному по довжині одинакові.
Так, машина їде. Їде машина.
О, звучок пішов. Тобі так більше подобається?
Т- Ні, треба спереду машина.
Трошечки звучком, так? Добре. Давай хтось тікайте. Важко зняти, бо тут рух все ж таки. Понеділок, робочий день. Так, будемо пробувати. Будемо пробувати.
Треба все оперативно.
Що, машин немає, наче?
Як в нас по.
Машин немає. А цей звучок такий грррр. Так, що, до речі, я думаю, що можемо пробувати. Давай, не гаємо часу.
Ну, то я посередині. Так. Чекай, чекай. Зараз я включу лаунч.
Акуратно.
Давай.
Так, після такого тест-драйву, коли дві машини рванули, особливо там я здалека бачив ще одна, як вони попали, пропали, перепрошую, з мого поля зору, це було щось неймовірне. А зараз я хочу відчути, коли Артур на всіх парах. Давай зараз е, максимально швидкий якийсь режим, який тут можна включити.
Угу.
Я просто хочу відчути, бо завжди мені говорять електромобіль, якщо притискає, особливо потужний електроавтомобіль. Це загалом самий потужний, якщо він розвиває два і вісім за, е, до сотні за дві і вісім секунди, чи навіть дві і сім. Чи є Тесла скільки?
З, тайка... з Taycanів самий потужний.
З Taycan.
Тесла є сильніша. Тесла Plaid сильніша. Ну, як бачимо, як бачимо, що Lucid теж
Ще менше, так? А, тобто Lucid швидший.
швидший, так. Він наздогнав і обігнав мене.
Угу. Але на старті так чи інакше ти трішки вирвався, так?
Чуть-чуть вирвалося, чуть-чуть. Угу.
Давайте я хочу просто відчути оцю миттєвість, швидкість, чи воно справді мене притисне, чи я зможу відірватися. От які відчуття. Давай.
Ну, давай, пробуємо.
Три, чотири. Хоба! Ми їдемо двісті сорок, розігнали швидкість. двісті сорок за буквально пару секунд. Ви зрозуміли, у мене просто телефон впав на мене і в руках я випадково натиснув кнопочку. Фу! Тут охолодження, чи в мене така спина мокра?
Ну, охолодження є.
Я думаю, і одне, і друге. Ні, ну це просто щось відчуття, не знаю, це не зрівняється ні з чим. Це начебто я е, тест-драйв пройшов е, людину, яка планує в космос літати. Фух. Я зараз попробуємо ще разок так само зробити, але я вже буду тримати міцно телефон, бо він реально мені просто вилетів і все. Все, я тримаю вже двома руками телефон. Зараз я пробую ось так, щоб сфокусувати ось таким чином на Артура. Так, три, два, один. Це просто капець! Ми вже сто п'ятдесят їдемо, друзі, це буквально пару секунд. Це просто щось неймовірне.
Е, в цій машині Бурмістер, є ще Бозе.
Бурмістер. Ага, так, так.
Ну, це топова акустика. До речі, одна, напевно, з самих кращих зі штатних акустик, яку я чув.
Угу. Угу. Так, ну що, друзі, ми так приблизно вирівнюємося. Так, давай трішки ближче. Зараз спробуємо, я хочу з салону Porsche зняти разом з Артуром. Форсанемо і е, Петро з Володією. Тобто в нас рівноцінно виходить. Дві людини дорослих е, сидять на передніх сидіннях, і зараз будемо пробувати, що в нас з цього вдасться. Що, я скажу на три-чотири і тоді поїхали, так?
А він е, краще посигналить.
Або давай ти краще посигналиш. На сигнали? О!
Так.
Так, що пробуємо? Так, мені... О. А, бляха, голова моя! Просто капець. Ух, та ти що.
А що він?
Що він здався?
Не знаю.
Як тобі загалом відчуття? От, от дивися, мені теж цікаво, бо я ще на Lucid не їздив. Е, ну, то, що скрипить, він сказав, що це треба полагодити на сервіс.
Та, та ні, ні, та я не придираюся, бо і в Lucid також є підскрипування.
Ага. А загальному тобі відчуття?
Е, Відчуття, ну це більше спортмашина, вона відчувається, вона така, да.
Зібраніша така, так? А що?
Вона відчувається меншою, хоча вона за розмірами велика.
Лю... Угу.
А, а Lucid, він такий, на ньому не хочеться ганяти, хоча він може, але на ньому не хочеться.
Можливо, вона просто всередині, знаєш?
Це спокійно, гарно включити музику, комфорт, масаж сидінь, вентиляція, та.
Угу. Така більш машина для релаксу, виходить, так? Чекай, Porsche ми ще не приїхали, зараз треба буде показати Porsche. Камера.
Так його можна показати.
Так, ну що, давай тепер. Давайте ми подивимося зараз, як виглядає капот. Капот набагато більший, ну, як мінімум, місця набагато більше, ніж в Taycan, для порівняння. Тобто, питання, чи потрібно, можливо, для подорожі цього потрібно. Получається, є одна ніша і є ще, відповідно, підлога. Вона ось таким, получається, відкриванням, відповідно, ще глибше, суттєво. Тобто, якщо там помістився один кавовий апарат, то тут, як мінімум, їх поміститься вже два. До речі, дуже цікаво те, що в Taycan це потрібно вручну відкривати, а тут електричний привід. Основне, напевно, натиснути. А якщо, наприклад, дитина гралася і натиснула, воно її вдарить? А ну, цікаво мені це. Це приємно, <laughs> але це було страшно. <laughs> Так, так, а ну ще раз. Так, це важливий момент, справді, бо дитина може собі гратися, ви речі забрали, занесли там собі кудись, а в той момент натиснула кнопку і могла би бути біда. Це безпека, це респект. Так, тепер багажник. Теж я бачу тут логотипчик. Air. Вони з логотипами не пожлобилися, як то кажуть. Відкривається багажник теж з кнопки. Теж з кнопки. А так, якщо механічно, під буквою С знизу. Так, чик. Камера одна, камера друга і по центрі кнопочка. Теж електропривід. Так, погляньмо ж бо. А, він просто цікавішу форму має. Бачите, він такий, наче шахта. Отут якраз справді е, шахта для валіз. Так. І по вмістимості глив... Ну, я думаю, він трішки більший, бо я, чесно кажучи, не подивився, скільки він має, треба буде поцікавитися. Якщо там той чотириста п'ятдесят літрів приблизно, то цей, можливо, плюс те саме. Можливість теж є з середини доступу в багажник.
Можна сидіння ложити, є ручки.
Ага. Давай зразу попробуємо. А ну йдемо. Це можна звідсіля брати, так? А, навіть ось так. Можна з багажника, виходить. Ну так, тут, до речі, такий добрячий просвіт. Тобто можна при е, певних таких моментах щось більше перевести. Так, е, ручки, до речі, дуже подібні. Е, камера що сканує? Що за камера? А, це якраз оцей огляд автомобіля, так?
Це камера для автопілоту.
Для автопілота. Ага, тобто, якщо ти плануєш кимарнути десь на далеку дорогу, то вона тебе довезе. Завдяки її ми доїдемо. Так. Е, так, регулювання сидінь, значить, теж є пам'яті. Чи тут пам'яті сидінь немає? Бо я дивлюся, тут, до речі, ручку теж от Петро покаже зблизька. Цікаве відкриття ручок ось таким електронним. Тобто, як такої звичної е, такої ключки, клюшки немає. Просто чик-чик. Гарно. Так, я присів.
О, ми з Петром е, по відчуттях, я так дивлюся, одинаково би відрегулювали собі сидіння. Мені, до речі, дуже комфортно, я би нічого не змінював. Е, по висоті, враховуючи мій ріст, враховуючи кепку, теж причудесно. Панорамний дах просто шикардосний, він такий поділений на дві частини. Е, і прикріплені, виходить, тут на таких от приліпках сонцезахисні такі шторки є. Е, по зручності, значить, така класична машина. Якщо в тамту сів ти таку спортивну машину, то все ж таки от оця різниця у висоті цього автомобіля все ж таки відчувається для вищих людей. Тобто мені комфортніше по висоті тут. По посадці туди, коли там сідаєш в цей спортивний автомобіль, ти вже адаптуєшся під спортивну посадочку. Але чи це дуже зручно, це потрібно звикати. Тут все ж таки зручніше. Ти сів, все інтелігентно, класична сорочечка, і ти їдеш вирішувати якісь свої певні питання. І загалом для комфорту теж. Так, значить, а я тепер зараз хочу спробувати, коли я відчув, що мені комфортно, я відрегулював для своїх ніг попереду, я хочу присісти позаду. Так, давайте я зараз разом з вами супровід. Петро знімає. Чик. Так. Ну це, друзі, я вам скажу, на погляд, на відчуття, це мега преміальний автомобіль мега великого розміру. Хоча розмір автомобіля зовнішній, зовнішні параметри Porsche Taycan і Lucid Air повні, практично одинакові до сантиметра. Як вони добилися цього результату, враховуючи, що багажник і капот по вмістимості практично одинакові, просто сама трішки змінена сама форма. Але позаду ви можете дивитися, скільки тут місця. Я в Porsche ледве заліз. Ну, тобто це було мені дуже важко, переді мною оця ціла тумба. Тобто я ногами казав, що я можу переїхати десь так це недалечко, але щоб я це комфортно себе відчував, це далеко не так, як отут. Ну, ну це реально просто, просто кайф. Велика машина, виходить, розділена кольора. Колористика якась така цікава. Тут іде світлий салон, е, тут іде темний салон. Добре, так, в мене тут ноги відрегульовані, все зручно. Дивись, я дотиснув легесенько гальмо, і мені щось тут відкрилось, появилось. Ну, тобто я зрозумів. Сигналізую про те, що дверка відчинена. Так, добре. Як я маю завести автомобіль? Чи він вже працює? Як знати, коли? А як знати, коли він працює?
Вмикається він від нажимання на гальми.
Ага, тобто я, виходить, лише сідаю за кермо, натискаю на гальмо, автомобіль завівся. Без ніякої примусової кнопочки. Ну, це цікаво. Звук, до речі, дуже цікавий, символізує така, начебто десь в космічному ми кораблі сидимо, і оцей такий звук пу, пу, його так от трішки відчувається, що не потрібно робити рух, поки ви не зачините дверку. Так?
Також є така.
О, а це тепер почався трішки космос. Так, добре. Тобто це теж така добряча ніша. А, це для телефону. Тут, я так зрозумів, телефон може заряджатися, так? Чи ні?
Телефон можна заряджати в цій ніші.
Ні-ні, ну в цій ніші кабелем, а тут нема бездротової зарядки.
Центральній. Ні, є також бездротова зарядка в цій. Там, там просто ніша для речей.
А, я бачу, бачу. Тут навіть для двох. Зараз, зараз, де тут масаж? А, от масаж центральний, виходить. Ось, до речі, увімкнути масаж, це тут мега комфорт. Я просто, чесно кажучи, не поцікавився, чи є таке в Porsche масаж, але тут масаж мега приємний. Тобто регулюю п'ять видів масажу. Це потужність самого масажу і старт для того, щоб вже почати сам, саму процедуру. Е, ну що, друзі, по відчуттях, я думаю, що ти як не проїдешся, от е, мої особисті відчуття, е, Porsche – це машина така напівлежача, така е, трішки агресивна. Ти собі сів і ти завжди на ній хочеш бути дуже таким е, активним, скажімо так, назвемо це такими словами, активним. А ось тут, навпаки, хочеш бути пасивним. Тобто ти на релаксі, е, нікуди не поспішаєш. Тобто, якщо потрібно, звісно, вона може, і ви самі бачили. Тому такий огляд, друзі. Я вам всім дуже дякую за перегляд. Е, мені мега приємно, що я познайомився сьогодні з такими позитивними людьми. Е, Артуром, Петром. Дякую вам. Дякую, Петро. Петро знімає, Артур, Артурові я вже подякував. Тому, друзі, якщо у вас є бажання придбати електричний автомобіль, не лише Porsche Taycan чи Lucid Air, контакти я залишу, що одні, що інші, що Артур, що Петро займаються цим. Особливо Петро, в нього в наявності дуже багато електричних автомобілів, які ви можете придбати вже, а також і замовити собі. Так що ставите, будь ласка, лаєчку, вподобаєчку і стежте за тим, щоб не пропустити мої нові випуски цікавих оглядів. Всім па-па!